Доброго ранку! Новини з боліт тримають курс на російські крінж будні. Повірте нам, буде про що з вами поговорити. Почнемо. Справжнє медіашоу влаштували на російському зомбі ТБ. Вдумайтеся тільки, тамтешній федеральний телеканал заявив, що їм вдалося отримати, просто унікальні кадри того, як працює Путін БВ. Тож увага, пані та панове, унікальні кадри.
Путін посунув велетенський кремлівський стілець, взяв з робочого столу документи.
Неймовірна новина. Здається, росіяни дожили до того моменту, коли спостерігати за тим, як російський диктатор змінює позицію свого стільця, стало політичною сенсацією. А тепер питання: якщо Путін ледь-ледь посунув той стілець, як він збирається вести великою Росію до процвітання? Чи це вже інший рівень політичних маневрів? За словами диктаторського прихвостня і, ймовірно, майбутнього президента економічного відділу Всесвіту, Захід має платити Росії гроші за повітря.
У нас найбільша площа лісів. Це означає, що ми споживаємо вуглекислий газ. Нам його не вистачає. Вони нам платити повинні за те, що ми чистимо, скажімо так, планету.
Так може рашці просто скоротити площу? Ну, це так, не подумати. Ну, коротше кажучи, ви зрозуміли, за кожен ковток повітря світ тепер повинен оплачувати сервіс. Цікаво, чи будуть розроблені якісь тарифи за подих? Новий модний рух серед болотяних чиновників. Якийсь там черговий відлетівший депутат приперся до Держдуми і продемонстрував там, просто всю свою відданість тамтешній владі. Прошу уваги. На ньому футболка з написом «Міцний орешник». Відсилка до того доробла, яким вони зараз брязкають перед очима всього світу. Ну і, звичайно, також обличчя бункерного. Куди ж без нього?
Яка у вас футболка гарна. А можна привідкрити костюм трошки? О, супер!
Все як прям золоті коронки. Мабуть, це якийсь новий рівень патріотизму, про який ми ще не чули. Називається «Дупацьом». У Йошкар-Олі тим часом росіянка потрапила під адміністративне переслідування за те, що запитала, де можна знайти укриття, якщо раптом буде якийсь капець.
На мене заводять адміністративне правопорушення за статтею 13.15, мовляв, за розповсюдження недостовірної інформації, яка може нести шкоду здоров'ю або життю людей. Я у нього спитала, а ви знаєте, де будете ховатися? А він сказав, я знаю. Я кажу, а інші? А інші нехай ходять у адміністрацію.
Ось так. Російська влада, видно, боїться не тільки ракет, а й того, що росіяни нарешті прозріють від пропагандистського гіпнозу і зрозуміють, у якій дірі вони живуть. У російському Чебаркулі вирішили не розбиратися who is who, і на стенд загиблих на війні так званих героїв помістили фото не просто героя, а справжнього гуру кримінального мистецтва.
Цей Сініцин вбив колись тут у нас жінку. Двоє дітей залишилися без матері. Це виродок. Ми піднімали питання з адміністрацією про те, що не можна Сініцина вішати.
Але, мабуть, російські чиновники вважають, що його здобутки на війні набагато більше за його нелюдимість, скажімо так. Ну, подумаєш, жінку вбив. Зате скільки, мабуть, туалетів в Україні накрав. Моральний компас на Росії? Ні, не чули про такий. В Омську боржник, тікаючи від приставів, вирішив влаштувати костюмовану виставу в одному акті і сховався від них за допомогою куртки. Ну, тобто, він, типу, став курткою. Ну, просто Гудіні, я не можу. От люблю, коли люди проявляють творчий підхід до вирішення проблеми. Молодець. Чи було це тупо? Ну, звичайно. Чи було це смішно? Безсумнівно. Російське імпортозаміщення почало давати свої плоди. Тепер замість всесвітньо відомих світових брендів там можна зустріти шузи, вироблені де? Правильно, у Північній Кореї. Просто на секундочку, вони там цілу виставку замутили. Ще пропонують це сміття купити росіянам у кредит. Ну, сміх та годі. Росяшки, налітаємо! Північно-корейський кутюр вже чекає на вас. А з вами були новини з боліт. Не перемикайте.